Оновлений асортимент в нашому інтернет-магазині — це отакі туристичні газові пальнички. Йдуть у пластикових кейсах, кейс з отвором виведення вологи, кришечка якісна, міцно закривається. Дивіться, закрили, нічого не відкривається, все надійно зберігається та транспортується. Сам пальничок дуже простенький, підключається зразу до різьбових отаких балонів, але можна підключити до цангових, далі покажу як. Берете, накручуєте на балон. Дуже швидко все робиться, все накрутили. Дивіться, можна ставити маленький посуд. Отак ножки закриті. Якщо трішки більший посуд, можна ножки відкривати додаткові, додаєте газку, підпалюєте. Дивіться, доволі класний пальничок, виготовлений з нержавієчки. Також є п'єзопідпал і регулятор подачі палива. Також даний пальничок можна підключити до отаких цангових балонів, які всі люблять використовувати, через отакі адаптери-перехіднички. Бюджетний, подороже, а також адаптер тринога. Під'єднуєте адаптер до пальничка. Тепер під'єднуєте до балона і прокручуєте. Добавляєте газку, підпалюєте. Для того, щоб балон був у горизонтальному положенні, використовуємо отакий адаптер-перехідничок тринога. Він теж розбирається, складається так для транспортування. Берете балон, під'єднуєте, прокручуєте, додаєте газку, підпалюєте. Так що для замовлення пальників, адаптерів, балонів різних типів переходьте в наш інтернет-магазин kogotok.com.ua, посилання буде закріплено в шапці профіля, або ж пишіть там на Viber, Telegram, WhatsApp, посилання в шапці профіля, або пишіть в особисті TikTok.